Я вступив добровольно в ряди Червоної армії. Попав у 167-му стрілкову дивізію, 520-й стрілковий полк. Наша дивізія, наш полк якраз визволяв, значить, нас направили через перевал у Словаччину. В Словаччині якраз національне повстання було. От, і потрібні були, значить, допомога. Розвалено, все було розвалено. Як безпощадно все було знищено. Желізна дорога, далі дома порожні і так далі. От. Мешканці у лісах пряталися від фашистів. Фашисти руйнували безпощадно все, що було, навіть телефонні стовпи, все, все було зруйновано. Мені тоді було 19 років. 19 років. До тих пір я у батька на землі працював, сільськогосподарські роботи виконував. Хотілося, як кажуть, піти і, значить, захищати батьківщину. От. Наша часть проходила по гористій місцевості. Начали ми з Сніни і всю Словакію от, із боями проходили. Під час боїв, от, де мали фашисти укріплення, там вони нас зустріли очередю, кулеметною та автоматними чергами, а самі кидалися втікати, тому що у нас була, значить, сила, нас було більше, і ми, значить, знали, що переможемо. Зустрічали нас і привітливо, значить, оце було дуже приємно. Визволення потрібно було для наших земляків, наших сусідів. Деякі епізоди запам'яталися мені. От, Їхали ми полем. Полем. Розтягнулись ми около 2 кілометрів. От, раз лиш прилетів один снаряд, розірвався недалеко від нашої колони. Другий снаряд, третій. Командири почали кричати, що швидко у лощину в село зайти. В село зайти. Коли ми до села приблизилися, як почали канонада ворожа, як почала, значить, снарядами бити. От. Наше командування крикнуло: «Вон із села». Наш кулемет стояв на лівому флангу. І коли проснувся я, вижу, справа були піхота, от, нікого немає. Ми рушилися, кажу, навірно, пішли вперед, нам нічого не сказали, і ми рушилися вперед. Ми собі йдемо стоя, а каже командир: «А що я з пістолетом одним, а може, що то случиться?» Взяв, дали ми йому винтовку, він йде впереді, а ми з кулеметом за нього, около 20 метрів. Коли б, вон з села знаходилася будка. От. Коли ми недалеко від тої будки опинилися, чуємо вистріл. Дивимося, командир упав, значить. Потім коротко ми перебіжку зробив. Ми приготували кулемет, от. А наш кулемет одиночний вистріл дає. От. А чергу не дає, тому що масло загусло на замку і не дає черги. І так командир, коли порівнявся з нами, і ми з кулеметом за ним, куля то вправо, то вліво супроводжала. Німців теж тільки був караул, який стояв часово на посту. І так потім ми благополучно вернулися на свої місця.
Я в августі 41-го року попав на фронт, а мені було лише 16 років. А я приписав собі 2 роки і І мене, значить, як обыкновенного солдата ганяли, і зразу прийшлось відступати. Ночі відступаємо, а днем обороняємось, ночі наступаємо, днем обороняємось. А така була війна тоді. Ну що, самі тяжкі роки були це 41-й і 42-й. То неймовірно тяжко було. Прийшлось перенести стільки холоду, голоду, неймовірні фізичні нагрузки, психічні. Що страшне. І то 41-й рік, то було, що от-от совєтська власть паде. Німець був під Москвою вже. Такий упадочний дух тоді був у солдат. Я воював у військах у саперах, в воздушному десанті і в противотанковій артилерії. Попав у госпіталь, а після госпіталя попав в воздушно-десантну частину. Нас кинули на Курську дугу. І то, що була знаменита танкова битва під Прохоровкою, отам це була танкова бригада Ротмістрова займала позиції, а ми між танками були. Танкова армія, а в танковій армії дві танкові бригади. Так ота ліва танкова бригада 70% танків потеряла 70% людей своїх. А коли битва пішла, стільки було пилу, диму, що темно стало. А в воздухі самольоти б'ються. Катюші стріляють туди на німців в тил, ревуть. А самольоти б'ються, то один паде, то другий, то на парашутах спускаються. З підбитих самольотів льотчики. Наступив вечір, німці не могли придвинутися далі, вони відступили, а нам сказали, що треба ходити по танкам, може, там ранені остались. А наша задача яка була? За німецькими танками йшли піхота німецька, нам треба було наші танки обороняти від піхоти. А ті танкісти розказували <clears throat> після того, як уже на другий день рано ми з ними балакали, кажуть, на завод, оці ж танки везуть на заводи, корпуса спользують, там тільки підварити, заремонтувати і опять їде в бой. Через 7 днів мене було ранено після цієї Курської дуги.
Попав у госпіталь, а після госпіталю вже попав в протитанкову артилерію. Я так хотів знову у десантну дивізію піти воздушну. Я був тут ранений, моя нога не розвивалась, мене забракували. <laughs> Сказали, що не годиться вже в воздушний десант.
Анастасія Васильівна, по-перше, дозвольте вас привітати із юбілеєм 90-річним, який ви святкували буквально на днях, і привітати вас із наступаючим святом, Великим Днем Перемоги.
Перемоги. Жила в Миллерово, Ростовской области. Там мои родители. Оттуда меня призвали в армию. В 1943 году очень много немцы выбили шоферов. И нас, таких вот девочек, забрали на курсы шоферов. Там такой есть город Чертково. Вот, и у нас целый батальон был. Много девочек, значит, и мы там учились. 3 месяца учились. Потом, кто сдал на права вождения автомобилем, их тогда забирали в батальоны. И я попала в 522 автобатальон. Я помню, что приехал начальник штаба, нас выстроили, и он как вот немец, вот эту, вот эту, вот эту, 5 человек забрал 522 батальон. И там я служила все время. Туда приехала, мне дали машину, так как у меня права, все нормально. Газик. Газ, такой, ну, грузовой. Ну, весь побитый, весь в крови, да. Ну, и сказали, что, мол, приведи его в порядок. Ну, и вот я на этом газике все время ездила. Сначала я, с самого начала привезли цистерну всю разбитую, знаете, и меня заставили ездить на этой цистерне туда набирать воду, чтобы, значит, ее сварить потом. А потом видят, что это получается, и мне дали вот этот газик.
Ну и сначала я ездила по складам, возила продукты в батальон. И потом это вот, ну, каждый день я выезжала к фронту, возила эту, как это, что вот, ну, кухню прицепляли, и в кузов ставили термосы на второе. И я там это, ну, обед возила солдатам, которые там это. Иногда, ну, очень часто заставляли возить туда боеприпасы. И я туда везу боеприпасы, оттуда мне грузят раненых, и я везу их сюда в тыл. Бо я не была, я первое время не была прямо на фронте, а под фронтом. Вот. И поэтому очень часто возила с фронта раненых. Это ужасно, пока придешь, едешь, они кричат: «Доченька, дай водички напиться». Это что такое? Ну, я скажу вам то, что тогда какие-то люди были другие. Не было такого, ну, насилия какого-то, друг друга уважали. Ну.
А у вас було якесь воєнне звання?
Не, я солдат.
Солдат.
Солдат, да. Ну, я хочу еще сказать то, что мы когда кончили эти курсы, то нас приехал «Фиат» такой большущий забирать и везти под фронт, ну, ближе к фронту. Мы учились, что еще этих вот стрельбы не слыхали. А потом уже через 3 месяца нас повезли туда. И вот когда мы ехали, то в эту машину загрузились полно в этот «Фиат», а штабные все ехали на газике. И я сначала села на газик, а потом что-то я смотрю, мои девочки там, и я говорю, в одну минуту я перескочила туда. И так, когда ехали мы, ну, под фронт, то, ну, были такие, что горка, и вниз, и опять. И вот мы проскочили это место. А штабная машина, ее расстреляли. Девочки такие молоденькие, все. И вот рассказывают, что как они прыгали, их прямо пополам расстреливали, эти вот немцы. Это безбожно было со стороны немцев. Ну и привезли эту машину, а мы там, везде стреляют, везде уже бомбят.
И такая машина пришла. Мы все, девочки эти, плачем. А нас поставили еще в караул около этих расстрелянных. То это первый был такое испытание страшное, знаете. Ну, а потом как-то мы втянулись, втянулись. И так мы... Что я хочу сказать, что очень тяжело было, конечно, девочкам. Но тогда не было даже речи о том, чтобы кого-то обидеть. Абсолютно. Ну, я посмотрела, что мне очень тяжело с этой машиной. Она такая почти вся разбитая. И я отказалась от сахара, а взяла махорку. И у нас был ремонт, этот, ну, ремвзвод.
То, что выдавали
И я всем приезжала, всем раздавала это. И меня смотрели, поэтому я могла ездить на этой машине. Что мы, много очень. И ставили ночью в эти, охранять это, в этот, эти машины, бывали эти, как говорили бандеры, и прорезали эти, ну, колеса и все. И мне очень тяжело было еще с этой машиной, потому что резины не было нормальной. И вот я еду, например, на склад, а колесо спустило, значит, я должна его поменять. У меня всегда была запаска в этом, в кузове. Так я становилась, это, как я откручивала? А этот большой ключ ставила в гайку и становилась и прыгала, чтобы его открутить, представляете? Ну, очень, у нас очень хорошие были люди. Вот эти ЗИСы, ЗИС, то газики, а то ЗИСы, они уже имели вот этот компрессор, что, ну, накачивает, да. И они останавливались и так вот помогали. Ну, я, конечно, тоже давала эту махорку. Ну, и так вот я почти 3 года.
Где вы закончили войну?
Это, Австрия, там, под Берлином. Я забыла какой-то. Да, и вот мы там, когда закончилась война, мы не знали ничего. Потом стали стрелять, все бить, все эти зеркала, все, где мы стояли в этой вот. Вот. И один солдат подскочил, говорит: дочка, кончилась война. Я тебе обещаю, что 25 лет не будет войны. Обещаю, что 25 лет не будет войны, а мы уже сколько без войны, слава Богу. А теперь откуда она взялась, такая вот нечисть на нашу голову?